Донька підтакувала і казала, що вона буде кращою за попередницю в усьому. На весілля, яке повністю оплатив наречений, у мене серце було неспокійне, бо різниця у віці дуже кидалася в очі. Моя тендітна юна донечка і він, що вже й лисів, і сивів. Думаю, що Тимофій на кілька років молодший за мене, не більше. Але стали вони жити, іначе моя донька щаслива, бо тільки фото й виставляє з курортів та ресторанів. А далі прийшла ще більша радість. У неї буде малюк. Ми дуже тішилися, і Тимофій теж був радий, що його дружина матиме себе чим зайняти. І діти, знаєте, пішли як з конвеєра, бо за 10 років шлюбу вона привела на світ трьох малюків – дві донечки і один синочок. Звичайно, діти – це радість, але все одно це клопіт, як би з дітьми не допомагали няні. Не знаю, що там між ними сталося, але раптом Тимофій сказав моїй доньці, що він не буде більше з нею жити і купить їй квартиру, де вона перебереться з дітьми, бо у нього нова кохана. Ліза дуже начитана і цілеспрямована, не пара тобі. А ти, окрім як віртуозно витрачати мої гроші, нічого не вмієш.